Привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, на перший погляд, парадоксальне, але насправді надзвичайно важливе – про мотивоване забуття. Знаєте, ми ж звикли думати, що забувати – це якийсь недолік, збій у системі. А що, як насправді це потужний інструмент, яким ми користуємося? Що, як ми можемо до певної міри обирати, які спогади відпустити? Думаю, у кожного є такі спогади. Якийсь незграбний момент, різке слово, про яке одразу шкодуєш, або, можливо, біль від втрати. Бажання просто взяти і стерти це з пам'яті, воно ж таке людське. І от саме цей імпульс ми сьогодні і будемо досліджувати. Тож звідки взагалі береться це бажання? Це ж не просто якась примха. Насправді це фундаментальний механізм виживання нашої психіки. Це спосіб захистити себе, щоб мати змогу рухатися вперед, незважаючи на минулі травми. І ось тут, власне, і криється головний секрет. Наша пам'ять – це не жорсткий диск з ідеальними записами. Це скоріше жива історія, яку ми постійно редагуємо. Ми підкреслюємо одні моменти, а інші, свідомо чи ні, відсуваємо на другий план. І саме ця пластичність відкриває двері для мотивованого забуття. Гаразд, давайте до суті. Що ж це таке з наукової точки зору? Що психологи вкладають у термін «мотивоване забування»? Це, звісно, не якась чарівна паличка, що стирає минуле. Уявіть, що це скоріше процес, схожий на прикручування гучності небажаної пісні. Мета – зробити спогад менш нав'язливим, менш доступним. Іноді ми робимо це свідомо, буквально наказуючи собі «все, не думаю про це», а іноді наша психіка робить це автоматично, захищаючи нас. І тут важливо не плутати. Одне діло – це пасивне згасання. Ну, знаєте, коли мозок просто відфільтровує неважливу інформацію. Наприклад, що було на сніданок минулого вівторка. А зовсім інша історія – це активне забування. Це вже свідоме чи несвідоме зусилля. Це не пасивність, це активна робота нашої психіки. Але як це працює на практиці? Які механізми в нашому мозку дозволяють нам буквально ховати спогади? Давайте спробуємо зазирнути, так би мовити, під капот нашої пам'яті. Ось ця схема чудово ілюструє процес. Усе починається з якогось тригера – запах, слово, місце, і тут виринає небажаний спогад. У відповідь наш мозок активує свої центри контролю, і ми докладаємо вольових зусиль, щоб перемкнути увагу. І щоразу, коли ми це робимо, нейронний зв'язок із цим спогадом слабшає. Це, знаєте, як стежка в лісі. Що рідше нею ходиш, то швидше вона заростає. Ми звикли вважати забування слабкістю, чи не так? Якимось недоліком. А що, якщо все з точністю до навпаки? Що, якщо здатність забувати – це не баг, а життєво важлива фіча, вбудована в нашу психіку для виживання? Ця цитата, як на мене, влучає в саме серце ідеї. Просто уявіть, якби ми пам'ятали кожну образу, кожну невдачу, кожну сльозу з кришталевою ясністю, таке життя перетворилося б на в'язницю минулого. Тому забуття – це не втрата, це звільнення, це можливість для зцілення.
Отже, які переваги? Ну, по-перше, це емоційне зцілення. Ми вчимося жити з травмою, не дозволяючи їй визначати наше сьогодення. По-друге, це звільняє наш розум. Замість того, щоб зациклюватися на старому, ми можемо зосередитися на нових завданнях. Це, звісно, знижує тривожність і, що найважливіше, дає нам дозвіл рухатися далі. Тож давайте спробуємо переосмислити забуття. Це не збій системи в нашому мозку, це вбудована функція, життєво важливий інструмент, який допомагає нам підтримувати психічну рівновагу і просто не зламатися під вагою минулого.
І на завершення давайте поставимо собі одне, можливо, трохи незручне, але дуже важливе питання, яке випливає з усього, про що ми говорили.
І на це питання немає простої відповіді, правда? З одного боку, розвиток цієї навички може бути ключем до емоційного благополуччя, а з іншого – де та тонка межа між здоровим зціленням і небезпечною втечею від правди, від уроків, які ми маємо засвоїти? Це відкрите питання, і над ним варто подумати.